Кому сподобається, забираємо. От, ідуть хороші ходові розміри в достатній кількості. Лосіни, штани теплі і завужені донизу, і на манжетиках, і рівні, і широкі донизу є. Ціна за один кілограм три цілих шістдесят чотири долари. Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день лише три тисячі вісімсот сорок одна гривня. Дану позицію, хто бажає, може придбати і запечатаний мішечок. Ось вже третій показую на огляді в прямому ефірі. Передивляємося загальний огляд і забираємо не лише із відео, а й запечатані, не розпаковані лоти. От середніх, великих, батальних розмірів тут також достатньо. Більша половина мішечка йдуть завужені донизу на манжетиках. Є широкі донизу, рівні. Ну, зараз самі в цьому переконаєтеся, побачите, так як мішечок знімаю я повністю від першої до останньої одинички. Так, друзі, тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз показуємо лот номер три, третій мішечок, лосіни, штани теплі. Присутні всі розміри. Ціна позиції три тисячі вісімсот сорок одна гривня. Далі після огляду цього мішечка півгодинки перерви. Після перерви повертаємося і будемо знімати вже інші позиції. Сьогодні кожної позиції ми буквально там по два, по три мішечки показуємо. Сьогодні у нас такий міксований день. Нагадуємо, які є позиції. Одяг трикотажний є, сьогодні показувати не будемо дорослий. Можна замовляти і без огляду. Вже з понеділка будуть огляди трикотажного міксованого одягу. Є дитячі трикотажні штанці, сьогодні показували. Товстовочки з капюшончиком першого сорту також є в наявності. Позиція під кодом вісімсот, три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Хто бажає, замовляємо. А зараз передивляємося вже третій мішечок. Лосіни, штани теплі. Ось на манжетиках, завужені донизу, хороші розміри. Позиція йде переважно жіноча, але чоловічі модельки також трапляються.
Лосини штани теплі. В хорошому стані позиція йде. Додивляємося третій мішечок. Кому сподобається, дам команду, що можна замовляти. Потім пишемо в коментарях «беру» і забираємо цей лот також. Перші два мішечки вже в нас продано. Зараз показуємо третій лот на огляді. От як бачите, ростовочка хороша, всі вони тепленькі. Розмірний ряд також, дивіться, який чудовий. І середні, і великі, і батальні розміри. Ціна такої позиції три тисячі вісімсот сорок одна гривня за двадцять п'ять кілограмів. Мішечок відзнятий повністю. Знімаємо лот від початку до кінця. Підписуємося, друзі, на канал, хто ще не підписаний. Замовляємо не лише із огляду. Дану позицію можна замовити і без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. три тисячі вісімсот сорок одна гривня за мішечок стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. І так, друзі, хто бажає придбати лот номер три, третій мішечок, вже можна замовляти, пишемо в коментарях «беру». Лот номер три забираємо, кому сподобався саме цей мішечок. Але я його дозніму зараз до кінця. Ціна три тисячі вісімсот сорок одна гривня. Переважна більшість лосін штанів теплих були завужені донизу на манжетиках. Ось показую рівні, широкі донизу модельки також є. Додивляємося цей мішечок і забираємо його також. Зараз, друзі, дозніму цей мішечок, викладемо огляди, півгодинки перерви, відпочиваємо, потім повертаємося і продовжуємо наш прямий ефір. Хто бажає забрати лот номер три, третій мішечок лосіни, штани теплі, забираємо. Як бачите, вони в достатній кількості ось таких от стрейчових, тянуться хорошо.
Дякую, друзі, за увагу. На цьому поки що все. Хто бажає придбати саме цей мішечок, забираємо, відписуємося на Viber, телефонуємо, як вам буде зручно. І за півгодинки.